Так, мій хвостик є. Тут буржуй. Буржуй, ти де? О, буржуй тут, сліплю його конкретно. О, ми тут. Ці тіпочки будуть тут. Коротше, Тесла має таку, такий матрац, одразу бачите? Прямо все так вирізано, все зроблено, щоб спати. І в них ще є функція, називається кемпінг. Класно, і воно цілу ніч буде гріти на задану температуру. Отак, от, дуже класна штучка. А це озеро. Зараз вам покажу. Ну, замерзло, бачите? Замерзло воно. Але ми трошки пройдемося. По озері покажу вам. Хе-хе-хе. Класно? От. Але далі я поки що туди не хочу йти, бо треба складати намет. І ось так це все виглядає. Тому е, не перемикайте. А далі реклама.